Легендарний Петро Сагайдачний перетворив козацьке військо на найпотужнішу армію Європи. Здійснив більше шістдесяти морських походів, визволив тисячі невільників з турецької неволі, а султан тремтів від самого його імені. Богдан Ружинський – перший відомий кошовий Січі. Розбив кримське військо під Очаковом і взяв Перекоп штурмом. Навіть турки прозвали його Урус-Шайтаном. Дмитро Вишневецький заснував першу Січ на острові Хортиця. Збудував неприступну фортецю і захищав українські землі від татарських набігів. Яків Шах прославився як майстер військових хитрощів. Розгромив турецький флот біля Кінбурна, використавши підводні пастки. Іван Підкова був такої сили, що гнув підкови голими руками. Став господарем Молдавії, хоч і ненадовго. Ці отамани заклали фундамент козацької держави і стали символом незламного духу України.